Е, Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Я доцент кафедри фармакології Чечотіна Світлана Юріївна.
М, Я студент другого курсу стоматологічного факультету Голубчук Олександр.
Мгм. М, Хочу задати вам таке питання. Який стиль танців ви обрали в цьому році?
Е, ну, цього року, як і минулого, ми обрали український народний танець. Е, стиль, стиль, звичайно, відрізняється від минулого року. Ми вибрали е, танець з гуцульським мотивом. Е, думаємо, він цього року буде досить актуальним і досить гарним, досить гарно виглядатиме.
Так, регіони України мають свої особистості, свої пісні, свої танці, національні костюми, вбрання, свої традиції народні. І сподіваємося, що ми цікаво представимо колорит українських Карпат. Але ви знаєте, нам так сподобалось, як в минулому році представляли свої номери наші колеги-бальники, то ми в цьому проєкті вирішили з Олександром, да, трошки також опанувати і рухами бального танцю.
Ми вирішили поєднати.
Не знаю, як у нас це сполучиться, будемо намагатися.
Це буде, буде, буде наша, як, не знаю, ізюмінка цього танцю.
Ну, то, може, ми не будемо розкривати наші секрети, да, і хай це залишиться сюрпризом для наших глядачів, то вже побачимось на танцювальному шоу.
Мгм, Цікаво. А, наступне питання. Як ви вважаєте, що в цьому році буде нового в танцях е, з викладачами порівняно з минулим роком? Або, можливо, у вашій парі, або в проєкті загалом?
М, Я думаю, проект е, буде, як і минулого року, досить гарний. Е, Приємно, що цього року стало більше учасників, стало більше пар, е, багато людей захотіли взяти в цьому участь, захотіли показати себе. М, Тому всім бажаємо удачі, всім бажаємо натхнення в цій справі і навіть не знаю. Ми будемо намагатись показати все, що ми вміємо, все, що ми навчилися, нового, що пізнали, а люди нас будуть оцінювати.
Мені здається, що в цьому році нам дуже легко працювалося з Олександром, навіть ніж в минулому році. Ми завжди знаходили порозуміння з усіх питань хореографії. І хочу процитувати слова великої балерини Анни Павлової. Не все слова придуманы, поэтому существует танец.
І наостанок, окрім натхнення, що б ще ви побажали учасникам?
Наші учасники, я сподіваюся, будуть достойно представлені на цьому конкурсі, бо такі всі талановиті, такі всі натхненні, і хай буде легкий паркет для усіх. Ну а нашим глядачам дуже гарного настрою і дуже веселого, прекрасного вечора.
Да. Ми будемо старатись танцювати для них. Насамперед. Для глядачів.
Велике, м, велике дякуємо. М, Бажаю вам вдачі і побачимось на танцях з викладачами.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.